Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святитель Ніколай, архірей Сербський, про самогубство. Церква Христова від самого початку рішуче повстала проти самогубства, як проти смертного гріха. Західний вчитель церкви Блаженний Августин сказав: «Хто вбиває себе, вбиває людину». Тобто самогубець прирівнюється <clears throat> до вбивць. Але в нашій східній церкві самогубство засуджується ще суворіше. Згідно з чотирнадцятим правилом Олександрійського патріарха Тимофія, самогубця позбавляється відспівання і церковного поховання. Православна церква встановила суворе покарання навіть за спробу самогубства. За це накладала дванадцятирічну покуту. Знаю, ти скажеш, що це занадто суворо. Але ця строгість породжена милосердям. Повір, церква сувора до самогубць з любові до людей. Тому що церква зберігає у своїй ризниці реальний досвід, що самогубці не успадковують царства безсмертного життя і вічної милості. Своєю строгістю хоче церква застерегти людей від вічної погибелі. У Святому Письмі згадується двоє людей, які відняли в себе життя. Перший – Ахітофел, зрадник царя Давида, другий – Іуда Іскаріот, зрадник Господа Ісуса Христа. Не допускай навіть думки про те, щоб по той бік могили опинитися тобі в їхньому товаристві. Хто витримає і перетерпить до кінця, спасеться, сказав Господь. Безліч різних випробувань допускає він людям, але ціль одна – гіркотою зцілити людські душі від гріха і тим приготувати їх до вічного спасіння. Як би важко тобі не було, пам'ятай дві речі. Перше, що сам Отець твій Небесний визначає міру страждання. Друге, що Він знає твою міру. Коли б не прийшла до тебе думка про самогубство, жени її, тому що це нашіптування сатани. Милість Божа хай зміцнить тебе. Амінь.